Напав на священика. Під час богослужіння чоловік намагався застрелити священнослужителя. Великдень єднає. Сьогодні у Рівному школярі та військові спільними зусиллями прикрасили 150 пасок.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Я вас тут всіх повбиваю. Так викрикував невідомий чоловік в одному із храмів Рівного, розмахуючи пістолетом. В найбільш критичний момент зброя була направлена в голову священику. На щастя, усе обійшлося без потерпілих. Зловмисника затримали. Наш Вадим Мороз поспілкувався із священником, якому погрожували. Деталі інциденту дивіться далі.
Витягує пістолет. І так до голови спочатку до отця Петра. Ось, і потім направляє до мене, ну він там матюкнувся, що зараз ти тут і здохнеш.
Отець Богдан пригадує, нічого не віщувало біди. Готувалися, як завжди, до служби. До храму зайшов чоловік, який за всіма ознаками був на підпитку. Почав лаятися та погрожувати диякону храму, отцю Петру. Чоловіка почали заспокоювати, але він не реагував. Отець Богдан вирішив також втрутитися.
Я вирішив трошки присмирити його і взяв чашу із водою. Взяв кропильце і вирішив його благословити свяченою водою. Коли я кропив його водою свяченою, він кричав до мене, матюкався до нашої регент пані Галини. Вона декілька разів підходила до нього, просила його також, благала, що будь спокійний, встань, помолися.
Окроплений водою, чоловік, додає отець Богдан, полишив словесні погрози і дістав пістолет.
Я дуже тяжко злякався за людей. Ось в мене страху, я не знаю, що зі мною відбувається, чи це війна, чи як. В мене страху немає щодо того, що буде зі мною. Я злякався за свою дружину, за матушку, я злякався за тих, які були в мене за спиною, бо реально людина, ну він же ж направив в голову.
Стріляти не став, його вдалося вгамувати. Опісля він вийшов з храму. У той момент люди зателефонували у поліцію, чоловіка затримали. Священнику він погрожував, ймовірно, травматичним пістолетом.
Порушника оперативно затримали патрульні поліцейські. Слідчо-оперативна група задокументувала злочин і розпочала досудове розслідування за частиною першою статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Із місця події поліцейські вилучили револьвер та 9 набоїв, які скеровано на експертизу. Попередньо зброя травматичної дії та не потребує дозвільних документів.
За зовнішніми ознаками зловмисник перебував у стані сп'яніння, втім від проходження огляду на місці та у медзакладі відмовився.
Отець Богдан уже дав свідчення у поліції. Наразі встановлюються усі обставини інциденту. Відомо, що чоловік є жителем села Руда Красна Рівненського району. Йому 49 років. Причини такої поведінки чоловіка священнику невідомі. Жодних звинувачень на адресу будь-кого, каже отець Богдан, чоловік не висловлював. Вадим Мороз, Денис Коломис, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Передвеликодні приготування об'єднують. Сьогодні у Рівному школярі та військові спільними зусиллями прикрасили 150 пасок. Робили це в рамках акції «Паска вдячності», яку в нашій громаді проводять вже другий рік поспіль. Військові кажуть, цей процес їм приніс багато задоволення та подарував атмосферу свята. Більше про те, як проходила акція, дивіться у сюжеті.
Нам, військовим, це спокійствие. Ми спокійні люди становимося. Самі розумієте, війна людей спокійними не робить, вона робить злими. Но тут ти спокійна людина.
Такі враження отримали військові, які нині проходять реабілітацію на Рівненщині від акції «Паски вдячності». Її провели сьогодні на базі одного із ліцеїв міста. Головною метою цього заходу було подарувати душевне тепло, спокій та атмосферу свята для наших захисників. Тим самим висловити їм свою вдячність напередодні Великодня, адже саме завдяки цим людям ми можемо його відзначити.
Свято, неділю Воскресіння Христа, і ми розуміємо, що саме це свято вселяє в наші душі ще більшу віру і надію на те, що зовсім скоро ми всі зможемо сказати те слово, яке ми так сильно хочемо почути. Наша перемога.
Участь у цьому заході взяли військовослужбовці, школярі, депутати та рівненські меценати. Усі вони вклали у прикрашання святкової випічки свою душу. Тож кожна паска вийшла унікальною та красивою. А до організації заходу долучилися місцеві підприємці. Вони підготували усі інгредієнти для замішування тіста, а потім ще й за усіма традиціями випекли аж 150 пасок у великій печі. За їхніми словами, до такої акції вони долучаються вже вдруге.
Пасочки випечені з дотриманням всіх українських традицій в печі на дровах нашими друзями-партнерами Мацик UA. Хочу вам всім подякувати, що ви всі присутні небайдужі. Даний захід проводимо другий рік поспіль. Метою даного заходу об'єднати небайдужих людей, Які у нас сьогодні присутні на даному заході.
За словами секретаря Рівнеради, у такий спосіб вони вирішили подарувати нашим захисникам бодай маленьке відчуття свята, адже вони заслуговують на нього найбільше з усіх. Тож уже оздоблені паски планують передати у медзаклади Рівненщини, в яких наші воїни зараз проходять лікування.
Але свято має в кожному домівку прийти, і незалежності, де ти його зустрічаєш, чи це на передовій, чи ти на реабілітації. В свою чергу, це така хороша акція, вона перш за все згуртовує, вона показує молоді, яка ціна нашої незалежності, вона показує тим, що ми все-таки очікуємо ту перемогу.
Після того, як усі паски вже були оздоблені, їх одразу освятили, аби швидко встигнути доставити їх нашим воїнам. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Прикрашали паски, виготовляли великодні яйця та писали листи воїнам. Сьогодні у Рівному в навчальному реабілітаційному центрі «Будинок особливих дітей» відбувся благодійний захід «Великоднє дерево», який був спрямований на допомогу Збройним силам України. Як минув захід, розповість наша Лілія Масур.
Прикрашали паски, виготовляли великодні яйця та писали листи воїнам. Так, сьогодні у Рівному в навчальному реабілітаційному центрі «Особлива дитина» відбувався благодійний захід «Великоднє дерево», який спрямований на допомогу Збройним силам України. До цієї події учні закладу готувалися заздалегідь. Школярка Анастасія розповідає, підготували багато цікавого.
Таке цукерки ми підготували і якийсь приз. Якщо від першої до 20 попадається номер якийсь, то приз виходить.
Такі благодійні акції в навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина» проводять щорічно. Цього разу на заході провели також аукціон. Директорка закладу розповідає, всі зібрані кошти підуть на підтримку бійців 141-ї окремої піхотної бригади.
Ми з ними спілкуємося і взаємодіємо постійно. І сьогодні ми на їхнє замовлення збираємо на РЕБ. А попередньо вже дрони надіслали їм і всю допомогу.
До акції долучились також волонтери громадської організації «Рівне разом». Благодійники придбали та передали українським захисникам FPV-дрон та Mavic 3 Pro.
Ми, в свою чергу, від громадської організації подарували для того, щоб вони передали це Mavic 3T і також FPV-дрон, який буде так само допомагати в бойових задачах. І що вони саме головне зробили, це зробили аукціон своїми знаєте, руками, те, що своєю любов'ю. І сьогодні відбувся аукціон, який <clears throat> максимум зібрав суму, ту, яка була потрібна саме для РЕБа, тому що вони теж собі ставлять задачі, щоб допомогти 141-й військовій бригаді.
Голова громадської організації «Рівне разом» Світлана Марчук каже, знаково, що кожен робить свій внесок в перемогу і охоче долучається до подібних благодійних подій.
Кожного разу ми всією абсолютно командою відмічали, що ця атмосфера родинного затишку, ця атмосфера творчості, такого якогось натхнення, вона завжди і нас, в свою чергу, надихає. Ми завжди їх підтримуємо, завжди допомагаємо. Ніколи ще не було такого, аби ми не знайшли часу, аби відвідати відповісти або на запрошення, або й без запрошення, коли є якась нагода.
Усі кошти, які були зібрані на благодійні акції, а також смаколики і подарунки, зовсім скоро передадуть для наших захисників. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Вікторія Степанюк, рівненська писанкарка. Про те, як відтворила більше 300 писанок Рівненщини, чому радіє, коли робота падає і розбивається, а також про писанки з іменами. Дивіться щиру розмову з писанкаркою Вікторією Степанюк сьогодні о 20:30 у програмі «Талановиті».
Відповідатимуть за лося. Троє чоловіків влаштували полювання на червонокнижну тварину. Тепер їх очікує в'язниця. Із думкою про Минай. Рівненський Верес у Києві зіграв перенесений матч п'ятого туру проти столичного «Динамо». Декілька днів тому на Рівненщині троє чоловіків вбили червонокнижного лося. Двом мисливцям вдалося утекти, а одного затримали правоохоронці. Чи покарають зловмисників та який вирок їм загрожує, дивіться у сюжеті Ірини Грабчак.
Вбили заради м'яса. Днями на півночі Рівненщини троє чоловіків застрелили червонокнижного лося. Опісля розібрали тварину на м'ясо та розфасували все по сумках. Після скоєного мисливці сіли в човен і намагалися втекти. Однак їх помітили небайдужі громадяни та повідомили про злочин правоохоронців. Поліцейські разом із працівниками єгерської служби затримали одного із злочинців на протилежному березі. Іншим ж двом вдалося втекти.
Коли, скажімо, дана особа побачила працівників поліції, звісно, вона почала втікати від них. Але оперативним діям все-таки його було затримано.
Затриманим виявився 44-річний житель села Кримне. У чоловіка при собі була рушниця із набоями та рюкзак, в якому і знайшли м'ясо вбитої тварини. Зі слів Олександра Марковця, мисливець вже неодноразово вчиняв подібні злочини, але цього разу його затримали на гарячому.
Мав при собі мішки, рюкзаки, наповнені м'ясною продукцією, тобто візуально схоже на м'ясо лося, так як по ознакам темно-червоного кольору, ну якби. І при цьому були знайдені внутрішні органи і рештки тіла з шкіряним покривом.
Лось – це беззахисна червонокнижна тварина. На нього зазвичай полюють заради делікатесного м'яса, яке коштує немалих грошей. Але вбивство цієї тварини суворо карається законом, оскільки є можливість повного винищення цього виду тварин.
Тому що, по-перше, на їх немає ніяких дозволів на добування, це раз. А по-друге, їх не така велика кількість, щоб ми могли б їх добувати. Ви розумієте, червонокнижні тварини – це якби умовно вимираючі види, ну не то би вимираючі, а, як би сказати, в малих кількостях, що ми їх взагалі не загубили в природі. Їх відносять до Червоної книги, і все робиться для їх збереження, примноження і тому подібне.
А оскільки лось занесений до Червоної книги України, зловмисникам загрожує чималий штраф або ж обмеження волі терміном до 3 років, розповідають правоохоронці. Наразі поліцейські розпочали досудове розслідування та встановлюють інших причетних до злочину осіб.
За фактом незаконного полювання слідчі Вараського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 248 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження встановлюються також інші особи, причетні до кримінального правопорушення.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Кидалися камінням та били колодою. 1 травня ввечері на території місцевого парку «Оствиця» у Рівному двоє невідомих познущалися з тамтешніх тварин. На жаль, на той момент нікого з працівників не було на місці, відтак кривдників ніхто не зупинив. У якому стані тварини зараз та чи знайшли вже порушників, дізнавалася наша Софія Капінос.
Знущання над тваринами. Двоє невідомих на відео – відвідувачі парку історичної реконструкції «Оствиця». За словами засновника проєкту парку Юрія Ойцюся, навідалися сюди вони 1 травня близько 8-ї вечора. Втім, з невідомих нікому причин звичайна прогулянка перетворилася на знущання над тваринами. Чоловік додав про те, що сталося, побачили на камерах відеоспостереження ще ввечері.
Це було два хлопці, орієнтовно там 18-20 з чимось років, приблизно з 19:45 по 20:30. Ну, наглуваті, на відео буде видно, як вони в себе вели, як вони ходили. Кинули якусь каменюку в свиню, там щось гупали, щоб її вигнати з хатинки, щось там до овечок, які жарти там теж такі недолугі були. Ну, жарти на рівні.
Юрій Ойцюсь розповідає, найбільше перепало улюбленцю усіх відвідувачів баранчику Босі. На щастя, зараз із ним усе добре. Дивує лише те, що кривдникам ніхто не зробив зауваження, хоча люди на території парку у той момент були.
З босою, здається, все нормально, він їсть, якби я так його морду пропробував, тобто нема такого, що йому десь боляче, десь він жаліється. Ну, здається, все нормально, все те, що я дивився. Ну, те, що я знаю точно, що було до нього таке застосовано, сила така серйозна, а ну, по іншим то не знаю.
Водночас Юрій каже, цього могли б запобігти, якби на території Оствиці були встановлені обіцяні їм 3 роки тому додаткові камери відеоспостереження. Завдяки цим девайсам і правоохоронці могли б відслідковувати ситуацію у парку. Додає, вже наявні у них камери таких функцій не мають.
Якби були камери на парковці від муніципальної варти, там те, що планувалось, то в принципі їх би зловили за годину. Тобто поліція би зразу би забрала і не було б проблем. Тобто, ну, і багато можна уникнути таких випадків. Це в рамках, не знаю, як програма називається насправді. Це камери по всьому місту ставляться, доступ поліції, муніципальної варти, загальна мережа, мало бути одна-дві камери, які просто показували вхід і парковку, щоб вони бачили, що відбувається. Вони просто пишуть це на загальний сервер, базу, а там, якщо щось сталося, вони вже далі мають.
У будь-якому разі працівники парку Оствиця переконують, просто так цю історію не залишать. Сьогодні написали відповідну заяву до правоохоронних органів, аби за свої дії порушники понесли покарання.
Після з'ясування усіх обставин, а також встановлення порушників буде вирішуватись питання про притягнення їх до відповідальності за статтею 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, відповідно до частини першої статті «Жорстоке поводження із тваринами, знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що завдало їм фізичного болю, страждань, але не призвело до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі, тягне за собою накладення штрафу від 3400 гривень до 5100 гривень. Ті самі дії, вчинені стосовно двох і більше тварин або групою осіб, тягнуть за собою штраф від 5100 гривень до 8500 гривень або адміністративний арешт на строк до 15 діб. Правопорушників встановлюють поліцейські.
Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.
Із думкою про Минай рівненський Верес у Києві зіграв перенесений матч п'ятого туру проти столичного «Динамо». Цьогоріч рівняни вдома відбирали очки у гранда українського футболу. Втім, у другій грі сенсації не трапилося. І на це є безліч причин. Про головні з них розкаже Вадим Мороз.
Із думками про Минай рівненський Верес до Києва поїхав грати проти тамтешнього «Динамо» не основним складом. У такій конфігурації футболісти Олега Шандрука цьогоріч ще не виступали. Чого вартує бодай лінія захисту? Олександр Мельник, який доєднався до Вереса взимку, вийшов вперше у червоно-чорній футболці і відразу зі старту. Вперше в основі з'явився голкіпер Вадим Ющишин, який востаннє в офіційному матчі грав ще при Юрію Вірту. І доволі несподівано, втім теж вперше нападник Микола Гайдучик вивів колектив із капітанською пов'язкою.
Ми по тренуваннях бачимо, що у нас рівний склад, доволі рівний склад, і ця гра довела це. І ми хочемо зрозуміти також для себе, хто готовий зараз якраз на фінальний відрізок чотирьох ігор, які дуже важливі.
Рівняни розпочали доволі розгублено. На п'ятій хвилині самі собі створили проблеми. Виручив Ющишин. Та все ж завершити перший тайм із нулями на табло не вдалося. Штрафний біля воріт Вереса. Ющишин відбиває перед собою. Тут як тут Андрій Ярмоленко. Він же ж і забив Вересу у роздягальню. Другий тайм розпочався хорошою контратакою Вереса. Гайдучик віддав під забігання Дахновському.
Але із ударом Віталія впорався голкіпер «Динамо». Це був найнебезпечніший момент Вереса у грі. Далі тотальне домінування «Динамо», порятунок від Ющишина на 64-й і другий пропущений на 80-й від Пономаренка. Для динамівця це став дебютний гол в УПЛ. Крапку у матчі поставив Шепелєв, завершивши контратаку «Динамо». 0-3 для Вереса у Києві.
В цілому була цілісна гра. На жаль, рахунок десь болючий для нас. Напевно, ми не заслуговували сьогодні по грі на такий рахунок, але це якість «Динамо». Ми використали всі свої насправді моменти. До другого пропущеного голу ми досить, ще раз повторюся, досить структурно в обороні виглядали. Не пам'ятаю, щоб «Динамо» створювало дуже багато небезпеки через фланги, на півфланги. І нам це вдавалося. Але, на жаль, не витримали десь того тиску.
«Динамо» продовжує чемпіонські перегони, а Верес – боротьбу за збереження прописки в еліті українського футболу. Ситуація доволі тривожна, адже рівнян від зони прямого вильоту відділяє один пункт. 6 травня ключова гра проти Миная, який розташувався відразу після Вереса. Опісля буде ще три гри. Також варто додати, що півзахисник Морозко та нападник Мирвальєвіч готуватимуться до матчу 27-го туру у загальній групі. Відпочили також гравці основної ротації. Відтак на Минай рівняни будуть виходити сповнені сил та надії. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Розквітай з ITV media group. Партнер показу Поліція охорони.
Вітаю! Це прогноз погоди на ITV. Тож якої погоди нам чекати у п'ятницю 3 травня, давайте дізнаємось. У Вараському районі протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 12 до 22 градусів з позначкою плюс. Вітер північно-східний 3-4 метри за секунду. У Сарненському районі до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть. Опадів не передбачається. Стовпчик термометру покаже від плюс 12 до плюс 24 градусів. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду. На півдні Рівненської області.